Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський заявив, що він готовий припинити війну в обмін на членство у НАТО, навіть якщо Росія не поверне захоплені території. Мовляв, він їх поверне дипломатично і потім колись, пише телеграм-канал Печера Дракона. Раджу Зеленському заявити також, що він готовий припинити війну в обмін на 10 нобелівських премій зразу за романтичний місяць із Тейлор Свіфт або контрольований пакет акцій у General Motors. Бо звучатиме це приблизно так само, як і дика заява про НАТО. Бо війну він припинить, якщо США, керовані Трампом, нам просто перестануть надавати гроші і боєприпаси. Бо зе влада 2,5 роки замість виробляти зброю самим і зміцнювати економіку, лише канючила допомогу у Заходу і подавала це за неймовірне досягнення. Зараз боржомі пити пізно. У НАТО країну ніхто не прийме після всього, що останнім часом написали західні ЗМІ про корупцію в українському керівництві. Про це можна забути. Зеленський справді дуже хоче, аби війна завершилася прийняттям України у НАТО. Це може було б подати як досягнення, але ні. А телеграм-канал «Сірий Кіт» підкреслює: перший раз Порох намагався зупинити війну, як був ще депутатом. Вони єдині з Гончаренком, хто взимку 14-го поїхали у Верховну Раду Криму зупинити сепаратизм, намагаючись переконати депутатів автономії зберегти вірність Україні. Там їх ледь не розірвав проросійський натовп. Нашим диванним історикам про то ніхто не розповів. Вдруге, Порошенко стримав війну, як зробився президентом, і наші голі босі ЗСУ звільняли три чверті території, де намагалися хазяйнувати сепаратисти. Диванні експерти заявили про здав Крим і Донбаса. Третє, Порошенко зупинив війну під час Дебальцевого. Мінськими домовленостями бабцині стратеги заволали про зраду, відбиваючи телеканалу 1+1. Мінські договорняки їм не подобалися. Народ хотів, щоб Росія почала повномасштабне ще тоді. Путін сказав: "Я вас уничтожу". Порошенко відповів: "Спробуй", і Путін не ризикнув. Четверте, в листопаді 2018-го оголосивши військовий стан у прикордонних з Росією областях, коли російські військові росіяни розстріляли наші катери та взяли у половину полон моряків. А то був перший відкритий акт бойових дій з боку Росії без всіляких нам там нет. Відкрита війна мала початися вже тоді. Порошенку у вину поставили спробу уникнути виборів. Він уник відкритої війни. Вп'яте, зберегти в нас від війни Порошенкові не дозволили, бо вибори таки відбулися. І мудрий нарід посміявся. А то, що Путін нападе, хоч поржом, поржали. Слава Богу, не Порошенко. Краще так, ніж вічне АТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.